Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. На нашому каналі всіх вітаємо. Давненько відео ми не знімали. Сьогодні вирішив трішки зняти, розказати. Значить, сьогодні що ми робимо? Планували заливати вулики, тому що нам терміново треба для себе зробити близько 50 вуликів. Також хочемо швидко розширитись, бо будемо їхати цього року знову на запилення. Сьогодні подзвонив зранку мій товариш, матковод з Миронівки, Володя, що є матки і треба терміново їх забрати, бо треба йому знову роздати маточники, але він не встигає, тому що поїхав качати липу. Помітив мені вулики. Ось ми приїхали на його пасіку. І зараз відбираємо наші маточки. Карніку, варроатолерантні, ті, за яких я говорив в минулих відео. Значить, проводимо таку роботу. Кліточки маємо, маркер. Відбираємо одразу, мітимо маточок. Кліточки Володя нам залишив вже з канді. Ну, тобто все готово, але ми таку роботу проводимо. Помітив нам вулики, в яких ми займаємося цією справою. Ну, не ми, а я вірніше. Бо я без помічників сьогодні, тому що дуже рано я приїхав. Класно працювати з цими вуликами. Обльотники тут такі на три рамочки і на три відділа. Ну, тобто розділений 12-рамочник. Досить таки швидко, я хочу сказати, у нас іде робота. Не спіша працюємо. Зараз ранок, 7 годин, десь, ну, вже, напевно, ближче до 8, тому що всі ми почали працювати. Вже відібрали частину маток, ще десь половина нам залишилась. Так. Зараз знайду маточку і буду показувати вже, що ми далі з нею будемо робити. Значить, по наших пасіках, що у нас відбувається, цей точок, який у нас кочовий, зараз стоїть на липі. Вже пасічники розпочинають відкачку липи. Так, знайшов я маточку. Минулого разу я допомагав Володі відбирати для себе маток. В принципі, ось так в мене виходить. Це треба дуже, щоб руки чутливі були з відчуттям. Ось так держати матку, щоб її не поранити. Ось так ми мітимо ось цю частинку. Мітимо теж дуже обережно, бо я перший раз, як минулого відбору мітив, то ці маточки трішки пошкоджував. Далі беремо кліточку Рамку бджоли. Зараз спробую показати. Незручно, бо я сам знімаю відео. Ось так відкрили кліточку. І дуже ніжно. Це теж треба дуже з чувством робити. Це така робота, в общем, скажу чесно, дуже чуттєва. Забагато бджоли набрали. Пару бджілок випускаємо. Так, зараз я зупиню. Так, ось таким чином ми це робимо. Ну, досвідчені маткарі тут нічого особливого не побачать, але і запускаємо сюди в отвір маточку. Ось вона пішла. Все, маємо бджілок і маточку. Володя нам, як початківцям, дав ось таку штуку, можна матку сюди взяти, потім підняти. Така є тут спеціальна річ, піднімається, ось маточку обережно, і матку можна мітити. Це тобто для початківців, так маркером через це. Є там ще такі ситочки, які на рамку накладаються, схожі до того, як олів'є давити. Ось. Ну, все воно працює, але я минулого разу спробував руками і, в принципі, в мене все виходить. Я ніби й боявся спочатку ризикнути, щоб не придавити матку, але, в принципі, все гарно виходить, тому проблем немає з цим. Так. Тому такі от справи. Значить, цього року ми дуже багато уваги приділяємо саме ось цій селекційній роботі. В якому плані селекційній? Ну, це я дуже гучно сказав, селекцією матководи займаються, так? Ось теж одразу трапилась нам матка. Досить нам таки повезло. Значить, не селекційною роботою, а займаємося тим, щоб на нашій пасіці всі матки були із таких ось пасік. Знову ж таки, та сама робота. Помітили матку. Щоб всі в нас матки були перевірені. Тому що ми минулого року цю роботу розпочали робити, її повністю ну, не хватало ні часу, якось ні можливості до ума довести. Цього року виходить, ми ось з Володією скооперувалися таким чином. Він нам по дуже хорошій ціні, так по-дружньому маток робить. Матки якісні, тому що ми вже з ними працюємо. Ще в мене є товариш матковод в Рокитному, Вітя, він теж якісні маточки нам робить. Ну, тільки що Віті він великі дуже замовлення бере і він не може нам робити ті об'єми, які потрібно. А на цій пасіці ми вже з Володією так поспілкувалися, що в принципі ті об'єми, які він робить, ми будемо Ну, більшу частину забирати, тому що нам тільки цього року треба десь в діапазоні 100-150 бджоломаток. Тому такі от справи. Ну, десь, да, близько 150, може навіть і більше. Тому такі от справи. Займаємось такою зараз роботою, відбираємо наших маток, будемо їхати додому, запускати знову ж таки вулики виробництва. І ось цих маток вже будемо заміняти у тих сім'ях, які ми минулого року не замінили, або які цього року ми робили там, робили відборки, робили і робимо, продовжуємо робити, будемо робити, бо нам треба кількість бджолосімей наповнити, щоб зараз соняшник ось ще і вже на запилення, щоб ми їхали з нормальним об'ємом бджіл. Так само, як ми, в принципі, і минулого року робили. Минулого року ми цю роботу вже трохи пізно почали, та й цього так само. Минулого року десь на соняшнику ми робили відборки чотирьохрамочні після вже відкачки соняшника, під час відкачки. Тобто це вже був кінець липня, але досить таки гарно вони себе проявили. Минулого року ці відборочки в нас перезимували в приміщенні майже всі. Два з половиною відборка не перезимували, тобто пів сім'ї в нас відійшло, і в двох відборках там миша завелася. А так дуже гарно вони перезимували в приміщенні, в рогатих вуликах. Все чудово. Ну, тобто нам сподобався такий експеримент, який ми провели, він дуже вдалий вийшов. Тому і цього року така сама ситуація. Значить, із запиленням будемо їхати. Плануємо близько 150 сімей постачити на запилення, можливо, більше, можливо, щось трошки не вийде зробити. Ну, вже як Бог дасть. В принципі, ми ні за що не переживаємо вже. Виходить, слава Богу, що краще виходить, ще більше дякуємо Богу. Не виходить, теж Богу дякуємо, тому що всяке буває, але нічого. Головне, щоб праця йшла. І, по-перше, заняття нам це подобається, по-друге, воно і користь приносить. Ну і також можемо з цієї справи жити. Такі от справи. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого всім благословення.